Музика для зцілення духу. Мишко Адамчак – музикант одного з місцевих фольк-гуртів. Грає переважно на народних інструментах. Улюблений – карпатська сопілка. Каже, завжди тримає її при собі і, маючи вільну хвилинку, награє близькі йому гуцульські мотиви. Взяв Мишко сопілку і в зону АТО. За любов до автентичної української музики побратими надали юнакові позивний «Лемко».
Загалом думка була давно, але через мою діяльність фестивальну і музичну, яка переважно зосереджена під час літа, весни, осені, ну, це один був зі стримуючих факторів щодо участі в діях на Сході.
Мишко Адамчак – боєць медичного батальйону «Госпітальєри». Там служить водієм-парамедиком. Служба не з легких, адже доводиться рятувати життя бійцям та мирним жителям в зоні АТО. Каже, під час виконання чергового бойового завдання важливо оперативно забрати пораненого з поля бою та надати йому першу медичну допомогу. І при цьому самому не спіймати кулю чи осколок.
Коли є виклик, то там, де безпосередньо є поранений, туди приїжджають медики, незалежно, де це знаходиться, чи там червона зона, чи там червоно-жовта зона, чи епіцентр. Медики їдуть. Траплялися випадки, що нам треба було або заправитися, або купити їжу, і ми вибирали заправитися.
Усім необхідним медбат забезпечують волонтери, зазначає боєць. Колись Мишко і сам намагався допомагати учасникам АТО. Однак після кількох невдалих спроб потрапити на Донбас вирішив вступити в лави захисників України. Та між екстреними виїздами він розраджує пацієнтів швидкої грою на сопілці.
Є інші музиканти, і ми навіть часом проводимо спільні вечори музичні. І таким чином піднімаємо бойовий дух і наших військових в розташуванні, і подекуди заїжджих. Навіть якщо не часто приїжджають музиканти, якісь гурти українські, то чого би самим собі не робити там свято, тим більше, якщо для цього є всі можливості.
Приятелі Мишка неабияк пишаються відважним вчинком музиканта. Кажуть, він майже не вагався змінити музичну сцену на кермо реанімобіля.
Сприйняв це, <laughs> ну, як те, що він по-геройськи. Тобто, якщо людина герой на війні, то людина герой в життю. Ось так. І тому зараз ми стараємося якось йому допомогти, і він нам допомагає, він нас надихає.
Такий спосіб якраз пошуку чи то пригод З користю до суспільства, то це, напевне, таке правильне рішення, як на мене, якщо ти дійсно такий, що от шукаєш якогось такого.
Мишко Адамчак вирушив на передову наприкінці січня. Музичний парамедик сподівається повернутися невдовзі додому і повноцінно гастролювати мирними містами України. Віра Лучина, Андрій Шкварла. Новини на вежі.